Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. В Україні незабаром з'явиться можливість знищувати ударні дрони за допомогою вітчизняного лазерного комплексу «Тризуб». Про це повідомив командувач сил безпілотних систем Вадим Сухаревський під час інтерв'ю ютуб-каналу Пресіна. За його словами, лазерна система була розроблена українськими фахівцями всього за кілька місяців і наразі проходить випробування, покликані підтвердити її бойові характеристики та ефективність у реальних умовах. Я супроводжую цей проєкт для того, щоб за допомогою технологічних рішень ми могли ефективно збивати шахеди, розвідувальні дрони противника та забезпечувати оборону стратегічних об'єктів і місць проживання нашого населення, зазначив Сухаревський. Зокрема, такі лазерні системи можуть значно посилити можливості протиповітряної оборони, оскільки забезпечують знищення цілей при значно нижчій вартості кожного пострілу в порівнянні з традиційними ракетами чи боєприпасами. Випробування вже показали, що Тризуб здатний вражати не лише дрони, а й навіть літаки, що робить його перспективним інструментом для захисту повітряного простору. Будь-які деталі щодо потужності лазерної зброї, принципів її роботи та тактичних особливостей поки не розголошуються. Проте, за словами Сухаревського, в майбутньому мобільні групи протиповітряної оборони можуть отримати повноцінні лазерні комплекси замість кулеметного озброєння, що значно підвищить їхню ефективність у боротьбі з безпілотниками та іншими повітряними загрозами. Під час інтерв'ю виданню «Інтерфакс» Сухаревський заявив, що Україна стала п'ятою країною у світі, яка має у своєму розпорядженні робочий зразок лазерної системи. За його словами, комплекс «Тризуб» вже показав здатність збивати літаки на висоті понад 2 кілометри. Раніше стало відомо, що Велика Британія також розробляє лазерну зброю для протиповітряної оборони. У квітні 2024 року міністр оборони Сполученого Королівства Грант Шапс заявив, що країна планує передати Україні перші зразки лазерного комплексу Dragonfire. За словами Шапса, британська армія отримає перші серійні установки не раніше 2027 року. Проте тривають зусилля, щоб передати Україні прототипи раніше, навіть у неповністю завершеній конфігурації. Лазерний комплекс Dragonfire розроблений британськими компаніями MBDA UK, Leonardo UK та Kinetic Group. Система має потужність понад 50 кВт і спочатку створювалася для знищення безпілотників. Водночас британське військове командування вважає, що вона може бути достатньо потужною для перехоплення артилерійських боєприпасів, крилатих і навіть балістичних ракет. Таким чином, поява лазерної зброї в українському арсеналі відкриває нові перспективи для ефективного та економного захисту від повітряних атак, що стають усе більш масованими з боку противника. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.